Друзі, давайте слідувати за Богом. Це завжди гарне твердження, це завжди гарний виклик. Завжди добре, коли хтось каже Давай слідувати за Богом. Я пам'ятаю, як багато років тому хтось сказав Рональд Рейган, президент Рейган, нам потрібно переконатися, що Бог на нашому боці. і Рейган відповів. «Не важливо чи на нашому боці Бог. І Рейган Рональд Рейган додав важливо, щоб ми були на боці Бога, і це чудове твердження. Давайте слідувати за Богом, тому що ми хочемо бути на Його боці у всьому, що ми робимо. Ми розглянемо це твердження. Отже, ось у чому справа. Коли ви думаєте про Бога Біблії, чи є цей Бог милостивим? Якщо ви атеїсти або агностик, або ви не знаєте Бога, можливо, ви всі заплуталися і пов'язані релігією. Я маю поставити вам це запитання. Бог милостивий. Чи говорить він у Біблії, що він милостивий? Так. Бог праведний? Чи говорить Бог у Біблії, що він праведний? Так. Послухайте, всі характеристики Бога, всі Його якості великі в усьому, що Він є Бог Біблії, Бог Авраама, Ісака та Якова великий Бог, і це природа того, ким він є, і він ніколи не змінюється. Біблія каже, що він Бог і він не може змінитися. Це має принести вам і мені велику втіху. Отже, ми говоримо про суверенітет Бога в сьогоденному вивченні Біблії. Тому я попрошу вас узяти Біблію і підготуватися до того, щоб зануритися в нього. І я можу. Улюся, щоб ви побачили в ньому серце Бога, те, що Бог, який є таким суверенним, таким могутнім, є таким дивовижним, Бог усякого співчуття, благодаті і милосердя. Отже, давайте зануримося в послання просто зараз. Давайте підемо з Богом. Матвія, розділ 9, вірш 35. Мені подобається, мені дуже подобається. Для мене це так дорогоцінно, і для мене це просто показує природу нашого Бога. Ісус, це Бог у плоті, який відвідав землю. Обходив усі міста й села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Вірш 36. Побачивши Побачивши юрбу, він змилосердився. слово. Змилувався означає, що він так глибоко співчував їм. що це зробило його. слово означає стати хворим. Чесно, це слово подивіться. Ви не повірите, але це означає що вся внутрішність на межі усередині вас багато глибоких почуттів. Ви коли-небудь бачили щось що вплинуло вас так сильно, що ви навіть не могли їсти? Ви не хотіли їсти. Ваше серце було розбите. Коли ми говоримо, о, моє серце, просто розривалося в цій ситуації. Ми знаємо, що ви маєте на увазі, але насправді з вами сталося те, що ви зглянулися. Ісус побачив людей, і коли він побачив безліч, йому стало погано. Ого, що могло так сильно стурбувати Бога? Що ж він, що ж він говорить нам? Тому що вони були виснажені і розсіяні, як вівці, що не мають пастиря. Потім він сказав своїм учням тоді каже Ісус своїм учням: жнива великі, а жінців мало. Тож благайте Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Наступний пункт, який ми розглянемо, віршістнадцять і 18 і це благий, благий суверенітет Бога, у центрі якого його якір, це справедливість. Бог справедливий і він здійснює своє правосуддя у своєму суверенітеті. Тільки Бог суддя. Подумайте про це. отже, перше, що ми бачимо у вірші 16, це той факт, що Божі плани справедливі. я хочу переконатися, що ви правильно зрозуміли: він справедливий у своїх планах. Він не коригує свої плани. Його плани не змінюються. У нього немає плану Б. Тож це не від того, хто бажає. І не від того, хто подвизається, а від Бога, що милує. Що це означає? Послухайте, не від вас і мене залежить, що буде. А що ні. Я знаю, що наступлю комусь на мозолі просто зараз, але виставте ваші ноги, тому що я буду щасливий це зробити. Ви знаєте, є люди, які бігають навколо своєї теології через свої конфесійні переконання, емоції, і вони вірять, що можуть вказувати Богові, що робити. Цей вірш повністю розвінчується. Не вам бажати того, що буде, а чого не буде. Я проголошую. Я просто проголошую про це. Що ти, що ти проголошуєш? Що Бог хоче, щоб я був багатий. Я не думаю, що Бог хоче. Це ти заявляєш. Бог нічого не заявляє. Бог каже, хто це? Ви не можете сказати суверенному Богу, оскільки я хочу цього, він має це зробити. Він не твій слуга, він не твій санта. Він Бог. І він, будучи богом, ніколи не може порушити свою волю або своє слово. І потім Біблія говорить нам не від того, хто подвизається, тобто я, я зроблю те, я зроблю це. Хіба яких не сказав нам? Замість того, щоб говорити вам, коли Господь забажає і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. Не від нас залежить. І раптом це дивовижне суворе правило, схоже на... на ацетон, який знімає зовнішній шар і оголює все. Чи живете ви для себе? Ви йдете за Богом тільки в гарну погоду? Ви підете за Богом тільки, поки Бог йде за вами? Що, коли не стане день, коли Бог скаже, я йду цим шляхом і запрошую вас піти зі мною? А ви не захочете йти цим шляхом? Вони очікували вибаїн, посух? чи такого глибокого снігу або чогось ще. Бог скаже, ми на війні, це кінець століття. Душі, душі людей під загрозою, ідіть зі мною. А ми скажемо ні, це вже занадто, Я зроблю це по-своєму. Бог тут ні до чого, ми зробимо все по-своєму. Скільки служінь сьогодні? скільки служінь сьогодні у цьому світі робиться в ім'я Ісуса. А він за тисячу миль від цього. Це, це не надовго і ймовірно на краще, але в Америці можна вкласти багато грошей щось і зробити так, щоб це виглядало духовним Не хвилюйтеся. Коли гроші закінчаться, помазання все ще буде там, якщо ім'я Христа звеличується і вихваляється. і ми готові йому підкоритися. Вам не потрібно турбуватися. Наше царство на небесах. І в Бога є свої плани, і це чудово. А зараз ось буде щось, щось важче. Римлянам, розділ 3, вірш 10. Як написано, немає ні одного праведного. Немає ні одного праведного, вірно? Немає того, хто розуміє. Немає того, хто шукає Бога. Всі збилися з дороги, зробилися непридатними. Немає такого, хто пробив добро, немає ні одного у притчах. Розділ 14, вірш 12 говориться: є дороги, які видаються людині прямими. До речі, слово здається, це слово означає, що є шлях, який здається людині легким і гладким. Але цей шлях закінчується смертю. Ось що воно означає: хіба це не співвідноситься, як ви одразу розумієте, з тим, що сказав Ісус? Але їх кінець стежка до смерті. Ви думаєте про широкі шляхи? На ньому багато людей багато. Подумайте про це, ви на широкому шляху. Очевидно, що він має бути досить легким, і з вами багато людей. Ми соціальні істоти. І ось ми з купою людей. Ми всі просто рухаємось вперед, припускаючи, що ми християни, ніколи не купаючи глибоко і не заглиблюючись у римляни дев'ять, щоб дізнатися, чи справді ми такими є, щоб побачити, чи виходить плід духа з нашого життя, і стежка залишена нами, чи є праведністю, чи залишилося милосердя. Куди б я не пішов, чи залишилося співчуття. Ми, як священники Бога, віряни, що несуть присутність Бога. І куди б не пішла милість, вам потрібно йти. Або краще помінятися місцями. Куди б ви не пішли, милість піде. Це так? Якщо я йду кудись, я несу співчуття. Якщо я йду кудись, я несу щедрість. Чуєте мене? Це серйозні речі. Ви знаєте самі, і це очевидно. Ми живемо в такий час і в таку епоху, коли нам справді потрібно серйозно ставитись до справ Божих, і Бог запитує вас, він запитує мене сьогодні. Куди б ти не пішов, чи є докази, чи можна без слів, чи можна подивитися і побачити, що співчуття супроводжує наше життя, чи благословенні люди нашою милістю, нашими справами, праведністю, вчинками, чи ти, чи ти тіньовий християнин. Як коли хтось каже, я не знав, що цей хлопець був християнином. О, це найгірше, що хотілося б почути. Уявляєте? Так ти кажеш, що цей хлопець був християнином? Ну, гаразд. Боже мій, можете уявити, що хтось так сказав про вас? Ой-ой-ой. ой Послухайте, Біблія говорить у плачі Єремії, третій розділ, вірш 22, з Господньої милості ми все ж не загинули. Тому що. Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Це Бог. Це цінність. Далі в цьому пункті ми говоримо, що Бог справедливий у своїх діях. У всіх своїх діях Бог справедливий. Ну що ви, хлопці, готові? Усе про що ми говорили? Було для цього моменту. Ми, хлопці, прокинулись. Подивіться на. Подивіться на 17-й вірш. Бо писання, тобто старий заповіт, говорить фараонові, для того самого я й поставив тебе, щоб показати над тобою силу мою. Не відповідайте. Будемо як у семінарії. Ось, ось дошка. Ви в класі. Не відповідайте. Подивіться на вірш. Описанням говориться, що Бог оголосив Фараонові, для того я й поставив тебе, щоб показати над тобою силу мою. Знаючи природу Бога навіть поверхнево, не відповідайте. Але що Бог тут говорить? Річ у тім, ми з вами живемо три тисячі 3,5 тисячі років по тому, у цьому часовому поясі. Ми знаємо, чим це закінчиться. А що якби ви не знали, чим це закінчиться? А що якби ви були там з фараоном Просто тоді Бог розмовляє з фараоном і каже: Гей, фараон, для того для того я поставив тебе, щоб показати над тобою, силу мою. Як усе пройде? Що, що в 9 розділі до Римлян? У дев'ятому розділі послання до римлян сказано про фараона таке. у фараона був вибір, що він міг зробити. Вибирай фараоне. Технічно я міг подивитися на цей і сказати. Тисячі років тому, саме для цієї мети, я спорудив тебе, щоб показати в тобі свою силу. Фараоне, я збираюся використати тебе. Ти будеш прекрасним прикладом того, що я хочу. Я хочу, щоб мої діти Ізраїлю вийшли, прийшов час їм повернутися додому, і ти станеш величезним інструментом у досягненні цього. чи так це закінчилось? Ні. Чи могло це так закінчитись? Так, могло. Хто б міг це знати? Хто знав? Хто знав, як це відбувається весь цей час ще до народження фараона? Бог знав, грунтуючись на своєму передбаченні. Бог знав, як це буде відбуватися. Він нікого не змушував, він знав, як це буде відбуватися. У продовженні вірша 17 -го говориться, щоби прославилося моє ім'я на всій землі. Отже, кого хоче, він милує, а кого хоче робить черствим. Отже, що ми знаємо про це? Слово «черствий», послухайте. Слово черствий означає ставити на місце. Одне на інше. Ставити на місце. Це слово в грецькій мові означає бути або ставати затверділим, ув'язненим або ув'язненим в оболонку. Ставати дедалі твердішим або затверділим. Скільки разів Мойсей говорив Фаронові: Бог повелів мені сказати тобі, відпусти, народ мій. Скільки разів? Десять разів. Скільки разів у Біблії говориться? Що Бог озлобив серце фараону. Десять разів. Скільки разів у ній говориться, що фараон озлобив своє серце? Десять разів. Дивіться, приготуйтеся, ми не можемо прочитати все просто зараз, це багато віршів. Я дам вам витяги. Вихід, розділ 8, вірш 15. Подивіться. Пам'ятаєте, ми розглядали слово «черствий». І побачив фараон, що зробилося полегшення. І запік серце своє, і не послухав їх, як і говорив Господь. Отже, друзі, я підбиваю підсумок. Дивіться, мені потрібна ваша увага. Уявіть собі, що з цементовоза щойно витягли мокрий цемент, просто тут, просто зараз, по коліно його щойно залили, і я стою в ньому і розмовляю з вами, і я можу рухатися в ньому. Тому що він мокрий. Вихід розділ 8, вірш 28. Та фараон і цим разом не дотримав слово. Він зробив запеклим своє серце і не відпустив народ. вихід, розділ 9, вірш 12. «Та Господь і на цей раз зробив непоступливим серце фараона, який не послухав їх, як і повістив господь Мойсеєві. Бачите? Бачите, що відбувається? Вихід 9, вірш 34. Щойно фараон побачив, що дощ, град і громи припинилися. Він далі продовжував грішити. Його серце стало непоступливим. Таким були його слуги. Ви стежите за думкою. Ми майже закінчили. Я стою в цементі просто зараз, і ви говорите мені «Вийди з цементу. І я кажу: ну не вказуй мені, що робити. Я сам собі, я сам собі господар. І хтось каже Тобі краще вийти. Або відпусти мій народ», а ти просто продовжуєш стояти в цементі. Ти так схильний чинити опір цьому наказу через гордість, що не розумієш, як стає дедалі важче рухатися. Знаєте, в молодості, можливо, або в якийсь певний період життя. Я пам'ятаю, наче це було вчора. У п'ятницю ти такий Я просто переконаний, що всі дівчата смердять у них в очі. І, і я тримався від них подалі. а потім у понеділок уранці, що сталося? Вони пахнуть. Вони пахнуть фантастично. Їхня шкіра. І як це відбувається? За секунду За секунду. І я не знаю, скільки мені було років. Я намагався забути все це, але це як воу. А потім ось іде мері. І ти такий, що сталося? І потім виникає якась ситуація, і ти чуєш голос у голові, який каже, не роби цього. Послухай, не роби цього. І ти продовжуєш повільно наближатися до не роби цього. Ви, хлопці, зараз дивитесь на мене такі побожні. І кожен із вас точно знає, про що я говорю. І ви перетинаєте межу. Ви перетинаєте межу, загоряються червоні вогні, ви сирени, ви чуєте гудки, звуки гудків. І ваша совість викривається, чи не так? І ви говорите, я більше ніколи так не зроблю. До наступного вівторка. Сигналізація задзвонила, загорілися червоні вогні, і ви чуєте його голос. Не варто було цього робити. Дев'ять разів. А на десятий раз більше немає вогні. Ви помітили? Жодних коливань. Фактично, тепер ви вже плануєте зустріч в одинадцятий раз. Ви чуєте, ви чуєте про що я? і знаєте, що сталося? Ви озлобили своє серце. Ви стояли в цементі, і він став твердим. Фараон сказав: ні, не відпущу його, ні. І Бог каже, добре. Тоді ось ще затвердіння. Ні, не відпущу його. Ну ось іще. Він стояв. Він стояв, фараон стояв, поки цемент не застиг. Ми з вами можемо бути винні в тому ж самому. Ваше серце м'яке і ніжне, і ви волаєте до Бога, о, зроби мене як дитя, дай мені дитячу віру. У цьому світі зроби мене сильним проти зла, але зроби мене м'яким по відношенню до тебе, Боже. Або ви говорите: мені не потрібен Бог, я це зрозумів, не попадайся мені на очі. Бог, Бог каже, тобі потрібно прийти до мене, тобі потрібно прийти до мене, мій син помер на хресті за тебе. Залиш мене. Поки ти не почуєш ось це. Бог скаже: я намагаюся достукатись до тебе, я намагаюся достукатись до тебе з моїм сином. Твоє серце настільки черство, що ти більше не чуєш. Всі вказують на фараона. З пекла фараон вказує на нас. Не роби того, що я зробив. Я впевнений, таким був би його крик. Бачите, друзі, послухайте, уся ця історія з Богом і його природою, це злочин, на мою думку. й біблійно вірно називати Бога примхливим тираном, який, який прирікає людей на пекло на основі його власних неприв'язних почуттів. І Бог у своєму передбаченні точно знав, що ви зробите, коли вам буде презентовано Євангеліє. І, ймовірно, для більшості з нас на Заході Євангеліє було представлено тисячу разів. Але ви коли-небудь казали так? Ви повинні сказати так. Найважливіше, що ви можете сьогодні зробити в житті, це по-справжньому ходити з Богом. Можливо, ви скажете, Джек, хіба ти не говориш по-християнськи? Хіба ви хлопці не повинні це говорити? Ви християни? М -м ні. Тобто, так, Тобто, ні. І так. Ісус сказав: придіть і йдіть за мною. Але слідувати за Ісусом це не ходити в якомусь релігійному ордені чи тусуватися в монастирі або усамітнювати в якійсь в кімнаті, намагаючись зберегти себе незаплямованим цим світом. Ходити з Богом абсолютно приголомшливо. Це життя, це реальність. Тож слухайте. Ні, я не кажу, ставайте релігійним. Я так не кажу. Не робіть цього. Я кажу: ходіть із Богом. Друзі, послухайте, він люблячий, він добрий, він приголомшливий, він святий, він справедливий. Ось чому Христос пішов на хрест. Суверенітет Бога повністю укладений у неймовірній спокутній роботі Бога Біблії Його милосердя, Його праведність, Його співчуття, Його справедливість все це зібрано воєдине на Христі Ісуса Христа. Тому я хочу поставити вам запитання: Чого ви чекаєте? Чому ви не послідовник Христа? Зверніть увагу, я сказав послідовник. Я уникаю слова Християнин, тому що я одразу ж втрачу людей. Вони більше не слухатимуть. У християнства погана репутація? Я знаю. Якщо до того, щоб стати послідовником Христа разом зі мною, з нами? Чому б нам не піти за ним? Чому б нам не піти за ним? Чому б вам не піти за ним? Чому б вам не, б вам не, б вам не зробити те ж саме? Щодо самого Ісуса Христа, що ви маєте проти нього? Що що він зробив вам, крім як полюбив вас через хрест? Я хочу помолитися з вами. настав час вам сказати так. Господи, я молюся, щоб мої брати, мої сестри прямо зараз, де б вони не знаходились. Поговори з ними так, щоб вони зрозуміли, я повинен, я повинен щось зробити. Я повинен щось зробити просто зараз. Боже, щоб ти зміцнив у їхньому серці рішення сказати так. Так, Господи, прости мені мої гріхи, і я прошу тебе, наповни мене твоєю праведністю. Оми мої гріхи, наповни мене праведністю Христа. Тому що я сповідав сьогодні, що він помер на Христі за мене і воскрес мертвих. Я молюся про це в ім'я Ісуса, і всі люди Божі сказали так і амінь. Друзі, якщо ви помолилися цією молитвою, ми хочемо, щоб ви зростали, щоб ви зростали у вірі. Ви можете зайти на jgibs.com.ua і знайти багато корисного. Хай благословить вас Бог.